Привіт! Сьогодні поговоримо про портативну акустику. Як ви знаєте, безумовним лідером та найбільш пізнаваним брендом в цій ніші є компанія JBL. Вони гарно себе зарекомендували, вони роблять досить бюджетні рішення, які купують для спорту та активного відпочинку. Проте, якщо ви шукаєте більш преміальну акустику, в якій зроблений особливий акцент на звук, сьогодні ми вас познайомимо з легендарною данською компанією Bang Olufsen, яка зможе задовільнити ваш вишуканий смак. В цьому відео ми покажемо три різнопланових колонки цього бренду, щоб ви зрозуміли, яка для вас підходить найкраще. Мене звати Тарас, ви на каналі ктс.ua. Поїхали! Bang & Olufsen Beosound Explore – це захищена портативна колонка, яка чудово підійде для активного відпочинку. В комплекті є карабін, який потрібен для того, щоб колонку можна було закріпити на рюкзак або на будь-яке інше підходяще місце. Beosound A1 другої генерації – це портативна колонка, яку, як і Beosound Explore, можна брати з собою всюди, просто закинувши в рюкзак або підвісивши за ось такий шкіряний ремінець, який з коробки і приєднаний до колонки. Однак ця колонка однаково добре почуває себе вдома чи в офісі, виконуючи функцію стаціонарного динаміку, і ще можна використовувати як спікерфон, тому що тут встановлений мікрофон і можна по ній розмовляти. Bang & Olufsen Beolit 20 – це потужна портативна колонка преміум класу, яка ідеально підійде для домашніх вечірок і релаксу. Має зручну шкіряну ручку, за яку колонку можна легко переміщати з кімнати в кімнату та інколи взяти з собою. Фішкою колонки є бездротова зарядка стандарту Qi, яка дозволяє без проблем заряджати ваш смартфон, навушники чи годинник. Колонка не має захисту, на відміну від Beosound Explore та Beosound A1 другої генерації. Окрім того, вона суттєво габаритніша та важча, як і личить для портативної домашньої акустики. В комплекті до Beosound Explore йде брендований кабель для зарядки USB Type-C та карабін в колір самої колонки, а ще ось такий зручний тканинний ремінець, за який можна кріпити карабін, і також за допомогою нього можна зручно переносити колонку. В комплекті з Beosound A1 другої генерації тільки кабель для зарядки, а також до колонки відразу під'єднано шкіряний ремінець, за допомогою якого її можна легко підвісити. В комплекті до Beolit 20, окрім кабелю для зарядки Type-C на Type-C, ви також знайдете блок живлення на 45 Вт та три змінні конектори під будь-яку розетку від американської до європейської. Цікаво, що з більш доступними колонками в комплекті стандартний кабель USB Type-A на USB Type-C. Кожен продукт компанії Bang Olufsen виглядає як витвір мистецтва, при тому, що всі три колонки, які сьогодні в нас на огляді, мають абсолютно різний дизайн. Beosound Explore розрахована на те, що її будуть частіше брати з собою і переносити, тому вона не важка, 631 грам, та захищена від потрапляння вологи та бруду по стандарту IP67. А також, згідно слів виробника, стійка до механічних пошкоджень завдяки алюмінієвому корпусу та прорезиненим деталям. Кожна колонка, про яку ми сьогодні згадуємо, красива, але саме Beosound Explore сподобалася мені по дизайну найбільше. Над цим, до речі, попрацювала скандинавська компанія Above.
Beosound A1 другої генерації має стриманий дизайн та виконана в формі ось такої великої таблетки, і над виглядом цієї колонки працювала відома дизайнерка Сесилія Манц. Верхня частина колонки виконана з перфорованого металу, а низ з міцного пластику, що робить конструкцію монолітною та дуже стійкою. На якості збірки навіть не наголошую, тому що у Bang & Olufsen вона завжди на високому рівні. До речі, колонка достатньо легка, всього 558 грамів. Beosound A1 другої генерації можна спокійно брати з собою на природу або на пляж, тому що вона отримала захист по стандарту IP67, відповідно каплі дощу або короткочасне занурювання їй не зашкодить. Bang & Olufsen Beolit 20 – це просто вишуканість та розкіш. Колонка доступна в двох кольорах – сірий туман та чорний антрацит. Центральна частина колонки захищена перфорованим алюмінієм, верхня та нижня частини виконані з високоякісного полімеру, а ручка з натуральної шкіри. Колонка важка – 2,7 кг, тому брати її з собою не завжди зручно, а ось переносити з кімнати в кімнату взагалі без проблем. До речі, тільки в Beolit 20 є роз'єм міні-джек 3,5 мм. В Beolit 20 та в Beosound Explore фізичні клавіші керування, знаходяться вони на верхній частині. А в Beosound A1 другої генерації вони розташувалися горизонтально по обидві боки кріплення шкіряного ремінця. Перелік клавіш керування у всіх колонках однаковий. Це клавіша живлення, клавіша активація Bluetooth, збільшення та зменшення гучності та клавіша Play-пауза. Подвійне натискання на клавішу Play-пауза перемикає на наступний трек, а потрійне на попередній. У Beosound A1 другої генерації є ще клавіша активації мікрофону, тому що в цій колонці є функція спікерфону та підтримка голосового асистента від Amazon. По відчуттях Beosound A1 другої генерації та Beosound Explore мають схожий запас по гучності, але при цьому старша версія може похвастатись більш об'ємним звуком. Можливо, це зумовлюється формою корпусу та можливістю відтворювати звук на 360 градусів. На мою суб'єктивну думку, Beosound A1 другої генерації має трішки краще виражені низькі частоти, а у решті характеристик вони дуже схожі. Вихідна потужність обох колонок 60 Вт. Впродовж всього огляду в мене було тільки одне запитання до цих двох колонок, як вони можуть видавати такий звук, об'єм та бас з такого мініатюрного корпусу. Bang & Olufsen тому і вважають одним із найповажніших аудіобрендів, тому що вони можуть робити ось такі пристрої. В плані звучання серед цих трьох колонок, звісно, вирізняється Beolit 20. Вона має чіткий низькочастотний звук, який не втрачає своєї потужності на великій гучності. Вокал звучить гладко і музично, з гарною чіткістю та динамікою. Ця колонка дуже гучна, на що слід було очікувати, подивившись на її розмір та вагу близько 3 кг. Вона може добре заповнити своїм звуком великі кімнати та добре проявить себе на відкритому повітрі. Якщо вам подобаються аудіосистеми з багатим теплим звуковим профілем, то в Beolit 20 це на досконалому рівні. Тут варто згадати, що всі колонки підключаються до фірмового застосунку Bang & Olufsen, який можна завантажити з App Store або Play Market. Всі три колонки підтримують Google Fast Pair та Apple Fast Pair, тому вас очікує гарна анімація при підключенні. Також в застосунку ви зможете вибрати готові пресети для налаштування звуку або вручну налаштувати їх більш гнучко під себе. Якщо коротко підсумувати по звуку, то Beosound A1 другої генерації та Beosound Explore мають схожі характеристики та запас по гучності з невеликою перевагою в сторону Beosound A1 другої генерації.
Можливо, перевагу Beosound A1 другої генерації має завдяки тому, що підтримує кодеки AAC та aptX, а Beosound Explore підтримує тільки стандарт SBC. Beolit 20 поза конкуренцією у всіх показниках від гучності до об'ємності звучання. Щоправда, в порівнянні з двома іншими колонками в Beolit 20 використовується трохи застаріла версія Bluetooth 4.2. В той час як в Beosound Explore використовується Bluetooth стандарту 5.2, а в Beosound A1 другої генерації Bluetooth 5.1. Приємно і те, що всі колонки мають можливість створити стереопару з сумісною колонкою завдяки застосунку Bang & Olufsen. По ємності батареї та автономності колонки суттєво відрізняються. В Beosound Explore встановлений акумулятор на 2400 мАч, в той час як Beosound A1 другої генерації 3000, а в Beolit 20 3200. Якщо говорити про середню гучність та найбільш автономну колонку, то безумовно нею буде Beosound Explore, яка в результаті грає аж 27 годин. На другому місці Beosound A1 другої генерації, яка видає 18 годин відтворення, а на третьому Beolit 20 всього 8 годин. Звісно, на максимальній гучності такі цифри неможливі. До кожної колонки ви отримаєте кабель для заряджання, а з Beolit 20 в комплекті йде ще адаптер на 45 Вт, тому можна швидко заряджатись. Також варто згадати, що Beolit 20 може заряджати інші пристрої за допомогою безпровідної зарядки по стандарту Qi. За побажанням для економії заряду цю функцію можна вимкнути в додатку. Щодо часу заряджання, то маємо наступні результати. Якщо заряджати адаптером 15 Вт потужності, то Beosound Explore зарядиться за 2 години, а Beosound A1 другої генерації за 2,5. В той час як Beolit 20 за 3 години через адаптер потужністю 45 Вт. Якщо ви шукаєте портативну колонку преміум класу з високим рівнем захисту, то однозначно рекомендую обрати Beosound Explore. Разом з нею ви отримаєте вище перераховані переваги, а також традиційно об'ємний звук від Bang & Olufsen, стильний дизайн від Above і неймовірних 27 годин автономної роботи. Якщо ж вам потрібна універсальна колонка, яку можна поставити вдома як стаціонарну, а при потребі взяти з собою на відпочинок, то варто дивитися в сторону Beosound A1 другої генерації. Вона, як і Beosound Explore, захищена від вологи, а бонусом ще й підтримує кодеки AAC та aptX. Ну а якщо ви справжній музикальний гуру і вам потрібна колонка не тільки для пікніку, а ще й щоб прокачати свою вечірку вдома або посидіти ввечері на дивані і послухати якісний звук, то Beolit 20 – це ваш вибір. Друзі, а на сьогодні це все. Буду дуже вдячний за ваш лайк під цим відео. Ви були на каналі ктс UA. Пока-пока.